Летить, летить!
З тобою все добре.
Хто записувався на огляд котеджного містечка AMSTER?
Ну, я записувався.
Я записувався. Дмитро, Рівненська Оселя. Ходіть, вам покажу.
Вова, ти де?
Та блін, злякався, думав, шахеди летять.
Та ні, це наш ріелтор.
Да!
Та ви взагалі знаєте, що таке Амстердам?
Звісно, це місто в Голландії.
Це не місто в Голландії, це котеджне містечко на Щасливому з вісімнадцяти котеджів.
З вісімнадцяти котеджів.
вісімнадцять лімітованих котеджів плануванням від ста п'яти квадратів.
І власна територія у кожного.
І у нас тут все є. Міські комунікації, асфальтований доріг, задній двір, передній двір вимушений бруківкою. В вартість входять ворота, каліточка і це все за адекватну ціну.
А що, е, а за... Фу, блін.
Ага, немає. Я так розумію, в принципі, вам все підходить.
Дуже.
Так, так, так.
Дуже підходить. Тоді завтра зустрічаємося на задатку.
Супер.
Звісно.
Все. Тоді по рукам.
Все, домовились, домовились.
І з вами по рукам. А я на Макарова. Мені ще котедж показувати.
Робочий процес від колег. Діма, давай. Отак ми працюємо.